Віро Вікторівно, доброго дня, почула вона співчутливий голос Світлани Степанівни. Як почуває себе ваша донька? Дякую, чудово, схвильовано відповіла Віра Вікторівна. А що трапилось? Що ви маєте на увазі? Ну, просто ваша Євгенія вже тиждень хворіє і не ходить у школу. Ви ж самі передавали нам записку. Я нічого не розумію, здивовано відповіла Віра Вікторівна, дивлячись на телефон. Євгенія здорова, вона щодня ходить до школи і жодних записок я не передавала. В такому разі, Віро Вікторівно, будь ласка, завтра зранку приходьте до школи. У нас буде розмова. До зустрічі. Жінка не могла зрозуміти, а тоді вголос подумала, що відбувається. Євгенія прогулює школу, обманює мене і вчительку. Це на неї не подібне. Вона завжди була чесною та справедливою, з дитинства брехню не терпіла. А тут таке – відмінниця, зразкова поведінка, лідер класу. Що могло трапитись, щоб донька ось так кардинально змінилася? Віра Вікторівна рішуче зайшла у кімнату доньки, хоча вона сама була проти того, щоб втручатись в особистий простір дитини. Але вона швидко поглянула вміст все, що лежало на столі, в тумбочках, і не виявила нічого підозрілого. У роздумах вона сіла на ліжко, акуратно заправлене донькою перед виходом до школи. Як так? У школі ж з'ясувалося, що її донька вже тиждень не відвідує школу. Уважно поглянувши всю кімнату, жінка помітила, що на звичному місці відсутня скрипка. Чому донька забрала її з собою? Віра Вікторівна відчула щось незручне під собою і, заглянувши під ліжко, побачила шкільний рюкзак доньки. Ось де вона його заховала. Жінка хотіла поглянути щоденник і зошити доньки. Відкрила замок і завмерла, не в силах відірвати погляд від того, що ж вона побачила. Рюкзак дівчинки був повний грошей. Купюри в основному були дрібні, і був пакет з монетами. У Віри Вікторівни просто підкосилися ноги. Вона знову присіла на ліжко. Так і сиділа, поки не почула звук дверей. Жінка підвелася, взяла рюкзак і вийшла. Донька поставила футляр зі скрипкою на підлогу, зняла курточку, і тільки тоді вона помітила маму. Ой, мамо, ти мене налякала! А що з твоїм обличчям? Тут Євгенія помітила відкритий рюкзак і все зрозуміла. Ти вже все знаєш, так? Віра Вікторівна не побачила на обличчі доньки ні почуття провини, ні каяття.
Ходімо, доню, поговоримо. Вони прийшли до вітальні і сіли на диван. Жінка все ще тримала рюкзак з грошима. Ти можеш мені пояснити, що це? Звідки і навіщо тобі стільки грошей? Ти потрапила в якусь біду, вплуталася в якусь погану історію? Розкажи мені. Ти ж ніколи від мене нічого не приховувала. У нас ніколи не було таємниць одне від одного. Євгенія сиділа, міцно стиснувши губи, і вперто мовчала. Доню, я тобі не ворог, признайся, я все зрозумію. І, можливо, я зможу тобі допомогти? Дівчинка важко здихнула і заперечливо похитала головою. Пробач мене, мамо, але я не можу тобі розповісти. Це не моя таємниця. Віра Вікторівна ні ласкою, ні погрозами не змогла змусити доньку у всьому зізнатись. Наступного дня вона взяла вихідний на роботі, вдала, що йде, але, вийшовши з під'їзду, вона терпляче чекала, коли з дому вийде донька зі скрипкою. Євгенія пішла в протилежну від школи сторону, пройшла кілька будинків, зупинилась, відкрила футляр, вийняла скрипку і почала грати. Футляр стояв перед нею відкритий, для грошей. Віра Вікторівна, не витримавши, підійшла до доньки, забрала і запакувала скрипку, взяла доньку за руку і мовчки повела до школи. Дорогою вона зателефонувала Світлані Степанівні і швидко пояснила всю ситуацію. Коли мама з донькою зайшли до класу, вчителька стояла біля вікна, а однокласники мовчки сиділи за партами, винувато опустивши голови донизу. Вигляд класної керівнички не віщував нічого доброго. Це було як затишшя перед бурею. Віра Вікторівна з Євгенією пройшли далі і сіли за одну із парт. Отже, діти, я вже давно помітила, що останній тиждень у нас у класі почалась епідемія якоїсь невідомої хвороби. Постійно хтось відсутній на уроках, і ваші батьки передають записки. Вам не здається це дивним? У класі запанувала мертва тиша. Віро Вікторівно, ви хотіли щось сказати? Звернулася Світлана Степанівна до жінки. Тоді Віра Вікторівна підійшла до столу вчительки і висипала вміст рюкзака доньки на стіл. Діти ахнули і знову опустили голови донизу. Ніхто не хоче пояснити, що відбувається? Запитала класна керівничка. Євгенія підвелася за парти і промовила тремтячим голосом. Я не можу пояснити. Добре, спокійно відповіла Світлана Степанівна. Скажіть хоча б, це ваші гроші? Ні, прошепотіла дівчинка. В такому разі ви не будете проти, якщо ми здамо їх в поліцію? Можливо, господар знайдеться. Раптом всі діти загомоніли. Не можна поліцію, не можна, це не наші гроші. Віддайте, віддайте, поверніть їх Євгенії. Тихо, суворо зупинила галас Світлана Степанівна. Негайно поясніть, і ми разом будемо вирішувати, що з цим робити. Якщо ні, то й грошей не буде. Євгенія повільно оглянула притихлих однокласників. Сльози навернулись їй на очі, а потім вона тихим голосом промовила.
Так, це наші гроші. Ми чесно їх заробили. Я грала на скрипці. Хтось малював портрети, хтось пік пиріжки і продавав їх на вокзалі, а хтось співав. Всі ми заробляли, як могли, а хто нічого не мів, просто стояв з простягнутою рукою. Як так можна? Ахнула вчителька. До чого ви дійшли милостиню просити? Ви подумали, що з вами може трапитись? З нами, батьками, вчителями. Та батьки можуть викликати в поліцію, а нас зі школи звільнити за те, що ми за вами не дивилися. І тоді вічний друг Євгенії Василько грудьми став на захист подруги. Світлано Степанівно, це тільки до канікул так, а потім ми підемо заробляти. Хто кур'єром, хто листівки буде роздавати, хто на пошту. Що ж сталося? Запитала вчителька. Скажіть нарешті, навіщо вам стільки грошей? Я бачу, що ви точно будете продовжувати цю справу, ви не зупинитесь. І тоді серед мертвої тиші почувся тихий голос. Це для Івана. Коли дітей відпустили, Світлана Степанівна попросила Віру Вікторівну затриматись. А хто такий Іван? Запитала мама Євгенії. Це однокласник дітей. Він нещодавно пошкодив хребет, тепер паралізований. Потрібна операція, дуже дорога, а батьки Іванка бідні, мати прибиральниця в супермаркеті, а батько – двірник. Іванко дуже добрий і талановитий хлопчик. Світлана Степанівна, я так пишаюся своєю донькою і її однокласниками, які ж вони молодці. Вони, не соромлячись, всі як один пішли заробляти для друга. Можливо, не зовсім нормальним способом, та це не головне. Головне, що в них добре серце, бажання допомогти однокласникові і така згуртованість. Вони ж горою один за одного стоять. Так, Віро Вікторівно, все це так. Вони молодці, але що ж нам тепер робити? Якщо хтось дізнається, нас по голові не погладять. У першу чергу потрібно віддати всі кошти батькам хлопця, запропонувала Віра. Я думаю, наші діти недаремно старались. Так, я теж так вважаю, погодилась вчителька. Але з класом ми проведемо сувору бесіду, щоб надалі вони не продовжували таку самодіяльність. І Віра Вікторівна загадково посміхнулась. А знаєте, все ж таки ми маємо допомогти дітям. І тоді Віра Вікторівна та Світлана Степанівна розробили план і втілювали його в життя. Діти, у мене до вас серйозна розмова і пропозиція, звернулася до учнів класна керівничка. Ви можете допомогти в зборі грошей для Вані нормальним, законним способом.
Можете ходити по квартирах, збирати макулатуру у вільний від навчання час, ну і, звісно, робити це все тільки з дозволу своїх батьків. А ще, додала Віра Вікторівна, ви всі спілкуєтесь в соцмережах. У вас багато друзів, тож я пропоную написати в інтернеті оголошення про збір грошей на операції для Іванка. Все офіційно, з публікацією медичних документів. А ми зі Світланою Степанівною будемо звертатися до благодійних організацій з проханням про допомогу. Євгенія підскочила з блискучими очима. А ще можна писати листи багатим людям, олігархам, бізнесменам, банкірам. У них багато грошей. Скажемо, що якщо вони допоможуть, ми всім розповімо, які вони хороші. Через півроку на зібрані однокласниками кошти і людьми Іванкові таки зробили операцію. Увесь клас провідував хлопчика спочатку в лікарні, а потім вдома. Допомагали чим могли. А незабаром Іван став на ноги і почав ходити сам. Часто Віра Вікторівна задумливо дивилася на доньку і думала: тепер я спокійна за свою дівчинку, у неї чудові вірні друзі, а вона прекрасний друг. А ті, хто так вміє дружити, ніколи не будуть самотні. У цих дітей велике серце, і їх добро точно повернеться їм у житті.